Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Консервна банка.
Так, що іще? Ліхтарик. У поході згодиться.
Чуєш, Дім Дімичу, для мене не забудь місце залишити. Я теж у поході згоджуся.
Не забуду, тільки татові на очі не натрап.
А ти, Сімці, не проговорися, що я з тобою йду.
Гаразд. І нарешті консерви.
Привіт, Дім Дімичу. Нолика не бачив?
Ні.
А з ким ти тоді розмовляв?
Я? Просто надпис читав.
О, куди ж Нолик подівався?
Сімко, а от навіщо консерви так закривають, що їх навіть скуштувати не можна?
Як навіщо? У консервах найголовніше що?
Згущене молоко?
<laughs> Найголовніше у консервах те, що їжа в них довго не псується. Адже від чого починають гнити м'ясо або овочі? Від того, що у них розмножуються шкідливі мікроби. Якщо цих мікробів спочатку видалити, а потім не підпускати до їжі, то вона зберігатиметься довго. Саме тому консервні банки щільно-щільно закривають, щоб усередину разом із повітрям не потрапили шкідливі мікроби. То кажеш, Нолика тут немає? А, от такої. Схоже, і справді його тут немає. Хто це?
Де? О, ой, я згадав! У мене ж іще одна банка є.
Щось тут не так.
Дивіться, ці консерви мама вже давно викинула, а я приховав. Ось і згодилася.
А ти кому сказав дивіться? Мені?
Ну і собі. Ми ж тут удвох. Дивись, яка чудова банка.
Зовсім не чудова. Постав її на підлогу. Бачиш?
Що? А, ну, крива трошки.
Трошки. Та вона надулася, а це означає, що всередині розмножилися шкідливі мікроби, і консерви зіпсувалися.
Правда?
А ти перевір, на банці завжди пишуть, який у неї строк придатності.
Навіть консерви рано чи пізно псуються. А що вже казати про йогурт або молоко? Вони можуть зіпсуватися лише за кілька днів. Якщо ви щось купуєте в магазині, обов'язково подивіться строк придатності. Це день, до якого їжу слід з'їсти, а після якого вона може зіпсуватися. Термін придатності зазвичай написаний на упаковці або на банці. Будьте уважні, не купуйте і не їжте продукти, термін придатності яких збіг. А якщо банка вже надулася, одразу її викидайте. Будете з неї їсти, надується живіт. На жаль, якщо їжа зіпсувалася, полагодити її <laughs> неможливо. Тут навіть фіксики не допоможуть.
О, термін придатності закінчився ще в минулому році. Тож правильно мама цю банку викинула.
Ех ти, підбирайко поросятко. І сам би отруївся, і татка б отруїв.
Так.
А решта банок не надулися?
Та ні.
Ну, бувай. Шкода, що я нолика не знайшла. Йому тато хотів свій помагатор подарувати.
Мені?
Ага, попався! Ха-ха, я так і знала, що ти збираєшся з Дім Дімичем втекти.
Брехати нечесно.
А ховатися чесно.
Дім Дімичу, ти готовий?
Готовий.
Чудово, тоді вперед.
Ура! У похід!
Ех, я теж хотів у похід.
Ми теж у похід підемо.
Чесно?
Найчесніше. Сусіднім будинком. Бачив, який він величезний.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.